Громада нашого села. Не знаю, з чого почати. Ну, попросили сказати кілька слів про Любка. Ну, всі його знали, але перед тим я хочу ще сказати, бо сьогодні вже виступаючі говорили про тих трьох героїв, які загинули тут, так? Вони є для нас прикладом відваги, мужності. То також були молоді хлопці, в середньому їм було по 20 років, комусь трошки більше, комусь так, комусь менше. Їм час було вчитися, жити, працювати, кохати, але вони пішли захищати свою землю, свою Україну. І так вони загинули. І сьогодні ніхто не згадав, сьогодні є 30 років, відколи насипана та символічна могила. Незалежність була проголошена у 91-му році, в 92-му році була насипана та символічна могила. Сьогодні є 30 років. Мало би бути нас тут і більше, і трошки інше, величавіше свято, величавіше святкування. Я сама колись над тим думала, але сталося в моїй сім'ї так, що не можу я того зробити, не маю сили. Але я тішуся, що є дуже багато дітей. І я чую, що багато дітей, хоч школа носить, я не роблю того закиду в тому, борони Боже, дирекції школи. Може, ще діти були в менших класах, може, ще тема до того не дійшла. Ну, багато дітей так і не знають, що тут, чому так, що сталося. Ну, ви їм ще розкажете, ви їм навчите. Але насамперед мені є прикро, що вдома ви дітям своїм про то не розказуєте. Тепер вже можна чи не можна, доки будемо боятися, доки будемо тремтіти. Хто і коли за нас то зробить? Як ви до того відноситеся? Мене болить серце, так, мене болить серце за те, що стільки хлопців. Я не хочу тут з Любка свого робити героя, ні з Віті свого племінника. Хлопці сотнями, тисячами на день гинуть. Вони гинуть за нашу землю, за нашу незалежність. Чому в нас прапори на День Незалежності квітнуть тільки по цвинтарах? Чому вони не квітнуть на наших будинках? Доки будете боятися?
Ви мені вибачте, я, може, трошки на емоціях, але я кажу правду. Час вже підняти голови, час пробудитися з тої дрімоти. І одного разу наш священник Степан правильно сказав церкві. Всі промовчали, а я чуть не на всю церкву сказала: отче, дуже правильно і добре сказали. Напевно, 30% людей усвідомлює, що в нас відбувається в державі, хто прийшов на нашу землю, чого прийшли, відколи ходять, доки будуть ходити. А ми так, а ми все, ми втекли за кордон. А з якими очима ви повернетеся? Як ви будете дивитися, вам добре там, але Україна для вас нічого не зробила. Добре, що для вас зробила Україна, що ви собі вивтікали і собі спокійно живете і чекаєте. А мене ще там такі, <laughs> як нарвані, як був мій Любко. Най собі там гинуть, правда? А ми прийдемо, на все готове, нам добре, бо ми там, може, там купили якусь пару, якусь скриньку продуктів передали. Та й добре. А то, як ви там заробляєте, ви є бригади, ви би повинні щомісяця по тому джипу тим хлопцям на передову передати, що то ваші діти, ваші жінки, ваші хати, все зберігається в спокої, що ще поки що, слава Богу, все стоїть живе і ціле і здорове. Коли ми спам'ятаємося, ви думаєте, там ті хлопці, вони тисячами, їх теж треба комусь підміняти. Треба відстоювати своє. Що такий поляк, він завжди буде казав: «Я єстем поляк». А ми боїмося сказати, що ми українці. Виховуємо, виховуємо своїх дітей, виховуємо своє покоління. І навіть нині так, хто є? Бо є ті, що завжди приходять. Прийшла школа, а де решта? А де решта? Вже всім, всім тяжко, всі, всі помучилися. Нікому не треба тої України, так? Недобре ми трошки думаємо, недобре ми думаємо. Ми всі повинні стояти за своє. Тож ті хлопці нехай спочивають у мирі, нехай спочивають у спокої. Вони заслужили на той спокій. Ну, а що до Любка? Що вам сказати про Любка? Багато ви всі ви знаєте Любка, знали Любка. Народився, ріс, як звичайний хлопчина, бавився, пішов до школи. Але в нас, знаєте, якась така була сім'я. Я не хочу сказати також, що ми такі дуже великі патріоти. Але в нашій сім'ї часто відбувалися розмови про Україну і про Бандерівщину, і співалися пісні. І питав він мене: «Мам, а тризуб, ви вмієте тризуб намалювати?» Намалювала я йому той тризуб, пояснила йому, як він читається. Кажу: «Ну, не малюй в школі», бо колись мені також мама казала: «Не співай тих пісень в школі, бо то не можна, бо ще наробиш біди директорові і вчителям».
І все він, як був малий, щось він все казав: «Мам, я буду солдатом, мам, я буду солдатом». Ну, я думала, піде до армії. Ну, вже, напевно, лишиться в тій армії, буде якимсь військовим. Але з армії він прийшов, ну і як всі, то робота, то поїхав до Польщі. І що ви думаєте, скільки він був у Польщі? Він десь трошки побув у Польщі, як в одного господара почали спорити, почав Львів поляк доказувати, що Львів наш. Та й мій Любко лишив все, і за десь за 2 тижні він і вдома. То чого ти вдома? Бо поляк мій, бо господар повів, що Львів наш, я йому не буду терпів. Ну і все, то на тим Польща ся скінчила. Потім він, ну, Чехія. Поїхав в Чехію, там його не докоряли, там його любили. Ну, був він там. Ну, доля не була фактично така прихильна до нього. Було йому тяжко, будемо так казати, по життю. Там йому паспорт пропав. Ну і зато він став на даний час Чмара Назар, а не Федун Любомир. Але його хлопці, побратими знають і Назар, і Любомир, а найліпше його знають Шевко. Ну, коли сталися ті майдани, він вже все покинув ту Чехію. Він вже на Майдані, Стефко і Тарас, всі наші ту їх хлопці. Весь час вони вже були на тому Майдані. Коли почався та війна, також він пішов на схід. І після того, ну як, знаєте, там також вміють нормально проводити роботи. Ну і так проводили, що він і підписав той контракт. Ну, відбув якось, слава Богу. Дзвонив, розмовляли ми. Прийшов, я кажу: «Та, Любко, та може вже більше не йди». А він каже: «Мам, ми мусимо там стояти, бо як ми не будемо там, вони прийдуть сюди». А я кажу: «Йой, та як вони прийдуть так далеко, та чого вони тут підуть, та най трохи другі йдуть воювати». Він каже: «Ні, мам, як я пішов, я можу вже там бути до кінця. Ми там своя вже так будемо сім'я, ми всі друзі, ми вже знаємо. І ми будемо стояти, бо ви не знаєте, що вони роблять. Якби вони, не дай Бог, щоб вони сюди прийшли». А я ще так кажу: «Ну що вони роблять? Ну та вони стріляють в вас, ви стріляєте в їх». Він каже: «Так, ми стріляємо їх, вони». Ви не знаєте, то от що зараз, то було ще тоді, в 14-му році, що зараз виявилося про Бучу, про Ірпінь. Так, то є гвалтування, мародерство.
То все звірство було ще в 14-му році, і одного разу якось його так прорвало. От що він сказав: мам, я не хочу, щоб тут гвалтували наших дівчат, наших жінок, наших дітей, мою дочку. Ото, що він так, решту він ніколи нічого не хотів розказувати. Не раз там були от хлопці, розмовляли, коли я надійшла, все, вони щось так ніби жартують. Я ніколи такого, таке, якихось його подвигів, щось таке я про нього не знала. От хто ви були на похороні, то ви чули, що про нього розказали побратими. Він дійсно від багатьох хлопців, яких тих хитрощів, тих бойових, тих воєнних навчив. І якби його хлопці не поважали, якби його хлопці не шанували, якби він не був того варта, де Одеса, де Дніпро, де Київ, що хлопці поз'їжджалися до нього з всієї України, а хто не був, тепер приїжджають майже щотижня і приходять на його могилу, значить, він того варта. І Вітю дуже мені шкода, <laughs> Вітя не встиг піти, ти був по 2-4 місяці, ну десь 3. Бідака також пропав дуже на нашу сім'ю, на нашу родину, дуже впало велике горе, велика втрата. І Любко я не знаю, чи він що відчував, що він, може, загине, чи що. Ну він ніколи не стидався, в нього були колеги, і Дмитрик, і ще менші, і більші, і більші, і дорослі, і старі, сивочолі люди. Він з усіма міг говорити, він з усіма мав якусь тему, але він ніколи нікого не стидався. Він постійно: мам, люблю вас. <laughs> Мам, такої мами, як ви, ніхто не має, ви найкраща мама в світі. Він перед ніким не стидався того сказати, він мене обняв, він гордився. Я все казала: Любко, та я тебе люблю. Я горджуся тобою. Тепер мені його дуже бракує. Я не кажу, що ті мої сини такі дуже гірші, але вони мені ніколи того не казали і не скажуть. Вони, може, стидаються, може, в них другий характер. Кажу, а може, він відчував, що таке буде його коротке життя. І вічно було мама, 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 мама. І я його чекала. І тепер він так вже не хотів, мав їхати в ту Чехію на роботу. Ну, він знав, що буде війна, бо його взяли ще в то головне управління розвідки. Він часто їздив на ті зібрання. Він знав про те, що буде. Він так вже не хотів їхати з тої Чехії, телефонують. Він це телефон в руки пішов, щоб я не чула, не знала. Не знаю, що, видно, їх там, може, обманював чи що. Ну тоді вівторок Любко полетів до Чехії. В суботу рано мій Любко стоїть. Та кажу, що ти то робиш? Та ти в Чехії. Мами, що ви знаєте, що війна? Повномасштабна війна.
Я йду, хлопці мене побратими вже в Львові чекають. І так і не поговорила з ним нічого. Ні кави не випив, ні нічого. Він був, може, 15 хвилин вдома. Він передягнувся, взяв ті, що там мав, той тепловізор, які там ті прилади, що йому треба на війну. І він пішов. Все, мам, чекайте мене з перемогою. Я його поблагословила, поцілувала. І так ми розійшлися, і так пішов він на все. Ну, що більше вам можу сказати? Хочу сказати, що він любив вас усіх, але він найбільше любив Україну. Він був відважний, він був завжди перший. Бо так і хлопці мені розказують, він себе не шкодував, я скільки йому казала: "Любку, шануй себе, вважай на себе, не рискуй. Дивися, нині, може, то годі зробити, може, то зробити завтра". Але ну, то була зовсім, то була інша людина, то була людина, яка, він казав: "Мам, добре, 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 все буде добре", але він робив так, як розумів він.